Після уроків школярі Калуського ліцею номер три збираються, щоб допомогти українській армії. У фоє навчального закладу діти облаштували волонтерський штаб. Ось за цим столом одинадцятикласники плетуть вервички бійцям на фронт. Зі слів учениці Вікторії Худик, вони виготовили понад сотню таких оберегів. Навчили учнів цій майстерності волонтери, а дехто опанував цей навик сам, каже школярка.
Насправді плетіння вервичок – це як певний вид терапії, тому що ти розумієш, що ти корисна, ти, е, ну, ця вервичка стане оберегом для якоїсь захисниці чи для когось з військових.
Одинадцятикласник Денис Панькович показує грілки для тіла та ніг, які він купив військовим. Хлопець каже, щодня відкладав кишенькові гроші, щоб придбати такий термозахист для бійців. Підтримувати армію в такий складний для країни час Денис вважає обов'язком кожного українця.
Якщо ти українець, якщо ти патріот своєї країни, ти повинен це. Ти більше на цьому часі, ти повинен це якось доказувати не словами, а ділом. Я не кажу там, наприклад, е- обклеювати все своє авто синьо-жовтими прапорами. Е- пішов, наприклад, в магазин за продуктами, купи елементарне там хлопцям там макарони, хліба, м'ясо, саме елементарне. Там, наприклад, чи якогось одягу купи. Зроби щось, щось, і треба нам якось оці кінці з кінцями зводити, щоб е, разом нам наблизити Україну до перемоги.
Також у ліцеї учні виготовляють окопні свічки. Діти ріжуть картон для бляшанок, а вчителі заливають їх воском. Вчителька історії Лілія Микитин розповідає, школярі самі хочуть волонтерити. Вони часто ініціюють проведення благодійних ярмарків. Відтак дітям вдалося вторгувати гроші на автівку, дрон та чотири старлінки. Усе це вже відправили військовим, каже Лілія Микитин.
Мені здається, що діти стали дуже дорослими. Вони наскільки глибоко перейнялися цією, ми ж знаємо, що війна повномасштабна почалася в дві тисячі двадцять другому році, а з дві тисячі чотирнадцятого року ця війна тривала. І е, чи, напевно, ця війна, можливо, дітей підготувала до такого масштабного вторгнення? Вони такі стали дорослі, такі цілеспрямовані. Їхня мета отака – об'єднатися заради перемоги. І вони багато що роблять. Вони от питають, що може дитина зробити. Ну, я як вчитель можу що їм сказати, що ваша основна мета – вчитися, передавати свої знання, бо якраз історичні знання, історична пам'ять – це є те, на чому буде формуватися наше майбутнє.
Допомагати армії учні Калуського ліцею номер три почали ще у дві тисячі чотирнадцятому році, говорить директор Михайло Коротич. З його слів, дехто із випускників навчального закладу зараз боронить Україну від російських окупантів. Допомогу, яку збирають у ліцеї, намагаються відправляти у різні напрямки.
На жаль, дванадцять випускників третьої школи вже е, загинули від е, рук ворога. І тому ми не могли стояти осторонь і не стоїмо. Ми протягом Оцих восьми років активно працювали, а особливо, коли почалася війна, почали ще активніше працювати. І це не тільки ми, школа, і батьки, і діти, і педагоги. Ми всі об'єдналися в таку о, спільну організацію, допомагаємо нашим захисникам.
Зараз учні та вчителі ліцею хочуть взятися за виготовлення хімічних грілок для бійців. Першу партію вони планують зробити з наступного тижня. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.